Вітаю вас усіх! Привіт! Мене звати Кан Девон, і я є фармацевт. З великою радістю представляю вам цей курс здоров'я відомої бізнес-школи Atomy. З нагоди літа я підготував тему, яка стосується дієти, що є завданням для всіх. Зараз є багато інформації про дієти, а також багато різних методів тренувань і дієтичних планів. Продукти, які, як кажуть, допомагають скинути вагу. Також можна легко знайти в інтернеті. Навпаки, через надмірну кількість інформації важко все знайти, і це викликає плутанину. Сьогодні я розповім про жирову масу, яку найчастіше хочуть зменшити під час дієти, а також представлю здорові харчові добавки, які можуть допомогти зменшити жирову масу. Влітку, коли зростає оголеність, цілком природно, що зростає інтерес до дієти. Я підготував кілька статистичних даних, щоб розпочати, і думаю, що це буде цікаво. На одному з сайтів, пов'язаних з працевлаштуванням, було проведено опитування серед дорослих про дієти до пандемії ковід. В результаті шістдесят сім відсотків відповіли, що займаються дієтою. Коли їх запитали про причину, найвищий відсоток відповіді був через літо. Ще одне опитування було проведено минулого літа Асоціацією з боротьби з ожирінням. Після пандемії ковід дев'ятнадцять було виявлено, що майже половина, а саме сорок шість відсотків, відповіли, що їхня вага збільшилася на три кілограми і більше, тому термін «підтверджений випадок» став популярним. І, здається, доказова база, що підтримує це слово, також поступово зростає. Отже, після ковід дев'ятнадцять влітку зараз неминуче зростає інтерес до дієти. Давайте розглянемо ще кілька моментів. На сайті підготовки до працевлаштування, яким активно користуються молоді люди, у дві тисячі двадцятому році було проведено опитування, в якому запитували, чому вони, на їхню думку, набрали вагу. Відповіді включали вживання великої кількості їжі на замовлення, малу фізичну активність, нерегулярний сон і часте перекушування. Є ще багато інших опитувань, але з цього можна зробити висновок. Ми не думаємо, що не повинні скинути вагу, і знаємо причини, чому набрали вагу, і не є незнайомими з методами схуднення. Але чому ж так багато людей стикаються з труднощами? Я шукав причини цього і натрапив на вислів, який виявився більш вражаючим, ніж будь-які опитування, статті чи думки експертів. Моє обличчя, тіло, волосся. Саме життя заперечують мене, але їжа є єдиним, що втішає мене.
Навіть зараз смачної їжі стало більше, а доставка працює так добре, що їжа займає значну частину радості в нашому житті. Вважаю, що саме тут криється причина, чому жорсткі дієти зазвичай зазнають невдачі, тому я вважаю, що замість того, щоб відмовлятися від занадто багатьох радощів під час дієти, краще налаштуватися на поступове схуднення, що є більш успішним методом. На завершення це опитування, проведене на одному з онлайн-магазинів, пов'язане з дієтою. Основна увага була приділена тому, яка частина тіла найбільше турбує людей. Як і очікувалося, живіт зайняв беззаперечне перше місце. Після цього йдуть боки, талія, стегна тощо. Яка спільна риса цих частин тіла? Ми всі це дуже добре знаємо. Це ті частини тіла, де накопичується багато жиру. Раніше ми зазвичай оцінювали, хто товстий, а хто стрункий, за індексом маси тіла, відомим як бі ем ай. Проблема цього індексу полягає в тому, що він ігнорує кількість жиру в тілі або м'язову масу. Є малюнок, на якому зображені люди з однаковою вагою, але різною кількістю жиру в тілі. Це означає, що незважаючи на різний зовнішній вигляд, бі ем ай може бути однаковим. Якщо вага однакова, але є багато жиру і недостатньо м'язів, це не лише змінює зовнішній вигляд, але й погіршує здоров'я суглобів, підвищуючи ризик метаболічних або хронічних захворювань. Отже, замість того, щоб просто знижувати вагу, краще зменшити кількість жиру в тілі та підвищити відсоток м'язів. Чи не так? Оскільки я говорив про важливість жиру в тілі, сьогодні я розповім про Applephenol, який був визнаний управлінням з контролю за продуктами і ліками. Той, що може допомогти зменшити кількість жиру в тілі. Сировина, відома як Applephenol, походить з яблук, як ви, напевно, здогадалися з назви. Фенол походить від слова поліфенол, що є сполуками, які складаються з кількох груп фенолів, які ви бачите всередині малюнка. Частини, обведені колом на молекулярній схемі, надають водень активним формам кисню, виконуючи антиоксидну дію. В залежності від комбінації, вони формують різні молекулярні структури, і в рослинному світі було виявлено близько вісім тисяч таких сполук. Серед антиоксидантних речовин, які ми чули про рослини, такі як антоціанін, катехін або пельцетин, належать до поліфенолів. Отже, Applephenol не є однією речовиною, а означає кілька поліфенольних компонентів, що містяться в яблуках. Оскільки поліфеноли різноманітні, нам потрібно розглянути, які особливості має Applephenol. Трохи раніше я згадував, що Applephenol містить кілька поліфенолів. Серед них можна виділити такі поліфеноли, як кверцетин і проціанідин. Кверцетин використовується для регулювання різних біологічних функцій, і відомо, що він має ефект зниження рівня цукру в крові. Дослідження щодо ожиріння також активно проводяться. По-перше, були результати досліджень на тваринах, які показали, що він запобігає окисленню поганого холестерину ел де ел. У людей також було виявлено зниження рівня ел ді ел у крові та загального холестерину. Це не окремі результати маломасштабних досліджень, а мета дослідження, яке об'єднало результати шістнадцять випадкових клінічних випробувань. Тому це можна вважати високим рівнем доказів. Наступним є поліфенол проціанідин, який переважно міститься в яблуках. Він становить близько сімдесят відсотків яблучних поліфенолів. У інших фруктах або овочах проціанідин не міститься в таких великих кількостях. В експериментах на тваринах було виявлено, що проціанідин пригнічує накопичення внутрішнього та підшкірного жиру. Також були результати, що він регулює експресію генів, які уповільнюють жировий обмін. Звичайно, не лише тваринні випробування, але й клінічні результати за участю людей підтверджують, що це визнано як харчова добавка для здоров'я. Також у дослідженнях на людях було доведено кілька корисних властивостей. В порівнянні з плацебо-групою зменшилася не лише внутрішня жирова тканина, але й окружність талії, стегон, загальна площа абдомінального жиру. Крім того, було виявлено, що рівень адипонектину, гормону, який підвищує чутливість до інсуліну і користується популярністю в лікуванні ожиріння та діабету, зріс. Це не все. Також було виявлено, що це вплинуло на баланс кишкових бактерій. Було зафіксовано збільшення кількості бактерії під назвою акермансія. Ця бактерія є поширеною у дітей, спортсменів та людей з нормальною вагою, тоді як у літніх людей або пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника чи метаболічними розладами її виявлено менше. Отже, це бактерія, яка, як очікується, має зв'язок зі зниженням ваги та протизапальні властивості. Результати клінічних випробувань показали, що у людей, які вживали епікатехін, цей мікроб зріс у вісім разів. Це означає, що епікатехін може зменшити жирову масу в нашому тілі різними способами, чи не так? Отже, тепер я представлю вам продукт, що містить епікатехін, то це продукт під назвою Atomy Slim Body Puss. Яблучний епікатехін. Цей продукт створений для підтримки дієти, яка не передбачає голодування, як я згадував на початку лекції. Я. Він має форму желе, що робить його зручним для перенесення. Оскільки це яблучний смак, його можна вживати без жодних обмежень. Ви також можете побачити марку, що підтверджує, що продукт визнано здоровим функціональним продуктом Міністерством продовольства та медикаментів, а також марку джі ем пі, що підтверджує виробництво відповідно до стандартів якості. Вміст епікатехіну, визнаного функціональним, має становити шістсот міліграмів на день, виходячи з поліфенолів, отриманих з зелених яблук. Однак, щоб отримати таку кількість поліфенолів, вам потрібно з'їсти сорок п'ять зелених яблук, оскільки в них у десять разів більше поліфенолів, ніж у звичайних яблуках. Ви коли-небудь пробували їсти зелені яблука? Це важко знайти, але також важко з'їсти сорок п'ять яблук на день. Навіть якщо ви це зробите, вони будуть дуже кислими і терпкими, оскільки це незрілі яблука. Крім того, вартість сорок п'ять яблук на день буде досить значною, чи не так? У порівнянні з цим, продукт Atomy Slim Body Food Apple Phenol містить поліфеноли, які в двісті п'ятдесят разів концентровані з диких, зелених яблук. Достатньо вживати лише два пакети на день. О, тепер ви краще розумієте, чому я сказав, що це зручно і з обмежень.
Для довідки, цей продукт має солодкий смак, але виготовлений з низькокалорійних замінників цукру, таких як фруктозоолігосахариди, еритритол і кристалічний цукор, тому вам не потрібно турбуватися про калорії. Я рекомендую продукт Atomy Slim Body Food Applephenol тим, хто хоче схуднути. Після коронавірусу багато людей набрали вагу. І оскільки зараз літо, а також популярність фігурного тіла зростає, багато людей зацікавлені в цьому. Я особливо рекомендую його тим, хто стурбований вісцеральним жиром, а також тим, хто має багато зустрічей і не може дотримуватися дієти, і тим, хто не хоче голодувати. Цей продукт стане в нагоді тим, хто хоче схуднути, споживаючи зручні харчові добавки. Звичайно, я також рекомендую його тим, хто хоче зменшити кількість жирової маси, займаючись спортом. Для довідки, Applephenol є безпечним продуктом, оскільки в клінічних випробуваннях не було виявлено побічних ефектів навіть у тих, хто споживав великі дози. Тому ви зможете насолоджуватися ним без жодних побоювань. На цьому моя лекція закінчується. Дякую.